Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні мова піде про кабачки і про ультраранні сорти картоплі Мінерву та Кіранду. Таке сьогодні коротеньке відео про кабачки і про ультраранні сорти картоплі. Зробили підкоп. Подивимося, який сьогодні в цьому році буде урожай. А це росте кабачок Грибовський. Я розповідав у відео, коли розказував, які буду кабачки садити, будемо садити в цьому році. Можете переглянути це відео на каналі. Так, як бачите, Грибовський кабачок кущистий, так як і пишеться в описі. Кожного року ми це, це спостерігаємо. Він зовсім нікуди не плететься, як писав хтось в коментарях. Він більш кущистий. Нема в нього плетіння нікуди. Він росте кущом. Ну, трішки може є, кущ великий, це вже залежить розмір куща від погодних умов, від підудобрення, від землі. Багато чинників впливає на розмір. Як бачите, цвіте, цвіте, цвіту багато в цьому році. І в цьому році урожай досить гарний. На кабачки ростуть. Завязі в кущах багато. В кожному кущі є завязь. Як бачите, гарні. Кожного дня споживаємо у різних стравах. Досить смачні, хто полюбляє кабачки. Ну, в цьому році урожай досить гарний. Завязі. Дуже багато завязі. Так що можна сказати, що цей рік на кабачки урожайний. Є чим поласувати і консервувати, і, можливо, заморожувати на зиму. Ну і кожного дня споживати в різних стравах. Бачите, гарні які, і ще цвітуть. Досить, досить гарний урожай кабачків Грибовського в цьому році. Так що рекомендую вам садити його. Гарний урожайний сорт. Кожного року садимо і отримуємо гарний урожай. От такі в цьому році у нас кабачки. А гарні які лежать. А смачні які.
Так, зараз підкопаємо картопельку. Ультраранній сорт Мінерва. Що тут уже отримаємо? О, є картопелька. Така доволі непогана. В кущі. Не так багато, але непогана картопля. Ще ще кущик. Нічого, доволі гарна картопля. Така з двох кущів непогано. Тепер попробуємо кіранду, китайське чудо. Що воно вчудило в цьому році? Також непогана. Більш-менш картопля. Зараз ще один кущик. Тут трішки менше. Менший трішки урожай, ніж минулого року, але є. А ще одна картоплинка. Копнемо ще кущик на другій, на другому участку Мінерви. Як тут? Оу! Тут гарненька. Рясно, невелика, але рясно. Що тут ще? І ось ще. І ще один кущик тут рядом. Ну, от копнули шість кущів. Скільки викопали, майже більше, ніж половина відра. Отакий попередній урожай ультраранніх сортів картоплі Кіранда і Мінерва. Не забуваємо ставити вподобайки під відео, писати цікаві коментарі і також підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.
Маленький такий бекстейдж. Цікаво, чи багато людей додивлюються до кінця моє відео? Якщо багато, то побачу в коментарях. Можливо, щось розповім з цього, що ви бачите. Привіт!